Показую прилад, яким я вимірюю 5 тисячних в отворі. Marposs M1. Ось деталь у нас. Ось у нас вимірювальна головка. Ну, по конструкції нічого тут нема, тому що це повністю цифровий прибор, до якого ви не лізете, не крутите, нічого. Ви чисто наставляєте в самому комп'ютері, в самому дисплеї. Ось тут у нас кнопочки для налаштування. Ось тут у нас калібр для калібровки самої вимірювальної головки. І ця штанга змінюється ось у нас в залежності від розміру. Тобто ми тут робимо 6, 7, 8. У нас дуже багато видів цих втулок. І кожен раз ми їх переналаштовуємо. Далі вже й нема що показувати, тому що це все досить вже класично робиться. Дивимось на розміри. Ось такі розміри цієї деталі. Досить зручно міряти, це 100%. Можна навіть дивитися, наскільки конусить деталь. Бачимо 2-3 тисячні. Ну, нуля, понятно, ми тут не побачимо, тому що толеранція 5 тисячних, ясно, що якась розбіжність в тисячних завжди буде. В принципі, на цьому все. Ось такий прибор. Зручний, зручніше за нутромір.